Коли у сім'ї Фещуків із села Залізці Шумського району народилася довгоочікувана п'ята дитина, батьки одразу ж вирішили назвати дівчинку Вірою, бо в них вже були надія і любов. І хоч мама у сім'ї Антоніна, деколи її жартома називають Софією. Віра народилась без рук та з однією коротшою ногою. Лікарі пропонували матері відмовитися від немовляти, але батьки, попри труднощі, виховали дівчинку у любові та турботі. Медики, пригадує мама Віри, казали, що дівчинка ні ходити, ні говорити не зможе. Віра справді не ходила до трьох років, а потім стала на ноги. Зараз Віра все робить ногами, чистить картоплю, пише, пере, прасує. Улюблене заняття дівчини – вишивання.
Вишиваю вже сім років. В основному вишиваю рушники, салфетки, на подушки, на наволочки. Вишивати навчилася, дивилася, як мама вишиває, ну вчити ніхто не вчив, сама. Навчилася перезнімати, кольори підбирати, візерунки сама складати. Саме більше мені подобається це дійсно рушники на образи вишивати.
Коли Віра підросла, їй запропонували зробити протез на ногу. За нього, пригадує мама Віри Антоніна Фещук, довелося заплатити близько шести тисяч.
Нас як заїжджали
Тоді сім'ї допомогла зібрати гроші громада села Залізці. Далі Вірі запропонували зробити протези й на руки, але дівчина відмовилася.
Врач вийшов, подивись, каже, ну є виніс протези такі, ну, такі, щоб для форми. Вона почала плакати, каже, мені їх не треба. Ну, каже, в сараї положи, не хочу я і все. І їдьмо додому. І так приїхали, і все, і так і дали поки.
Віра навчалася вдома, здобула середню освіту. Вчитися у вузі дівчина зараз не може, бо треба, щоб хтось її постійно супроводжував і допомагав. Віра пише ногами так, що не кожен зміг би написати руками. Вже більше року Віра дає майстер-класи з макіяжу. До неї приходять мало не всі дівчата з села Залізці. А ще одне її захоплення – рослини. Віра навчилася самостійно доглядати за ними.
Тож її теж знімають на камеру.
Тільки Божа сила та воля дали Вірі можливість жити, творити, дали мудрість та талант, переконана мама дівчини. Ісус Христос часто говорив зціленим: «Віра твоя спасла тебе», так йдеться у Євангелії. Віра ж ніколи не падала духом і вкотре переконувалась – віра допомагає людині жити, дає сили і дарує надію.
І так і дали поки. То я до неї враз кажу, що кажу, от бачиш, дивися, є люди з руками, з ногами, а вони багато того не роблять, що ти робиш ногами.
Ну, вона не падала духом, ні. Вона не падала духом, тільки так собі мала багато дуже друзів, і вже потім почало до нас із Америки писати, люди з Бельгії давали їй поміч. І онуків всіх повигляджувала вона. І старшої дочки діти гляділа, і меншої, і другої, і, і виймала з коляски зубами їх пельонку, візьме в зуби, вийняла, накормила. <laughs> А так, так, <laughs> вона дивиться. Накормила і соску налє, все. Ну, як має бути.
Молодого вдягнули вже.
Зараз у Віри чимало клопотів, дівчина готується до весілля.
Вже костюми, образи покупляли.
З нареченим Петром Віра знайома з дитинства, бо живуть молодята по сусідству.
О,
Зустрічаються вже п'ять років, а весілля планують відгуляти двадцять третього жовтня.
Полюбила його того, що він дійсно такий є, що він любить мене таку, яка я є, не якусь там і не за щось, а просто любить таку, яка я є. Правда?
<laughs> Я її люблю така, яка вона є. Ну і буду любити, бо не, не побував, ну так само і були дівчатки, то ну, ну не то. От не знаю.
Зацепила я.
От полюбив іменно її, дійсно.
Весільне плаття Віра ще не обрала, каже, для неї знайти одяг не так вже й легко. Весільний рушник Віра не вишиватиме, планує його купити. Наразі вдома у сім'ї Фещуків активно готуються до весілля.
Молодого вдягнули вже. <laughs> Вже костюми, образи покупляли. О, вже все таке, ну, більше дружками покупляла, ленти, квіти. О, а собі ще нічого не купляла. Десь, може, з неділі поїду на Тернопіль.
Ще попідбілюємо трошки. От. Ну і треба ж, вже буде готуватись, треба їхати, заказ робити в ресторан. А там далі поросятку колоти, та й качки рубати, та й так помаленьку. І, і дні за днями пролетять.
Колектив телекомпанії Ті Ві чотири щиро вітає наречених. Бажаємо злагоди та взаємопорозуміння. А ще вітаємо Віру з Днем Ангела і бажаємо, нехай ангел-охоронець дарує їй віру, надію і любов.